Добрий день! Будемо разом звуки вивчати. Подивись, які гарні різнокольорові листочки летять. Червоні, жовті, помаранчеві. Як їх багато! Листячко дмухає вітерець. Спробуй ти на прогулянці подмухати на листочок, що лежатиме на твоїй долонці, щоб він злетів. Набери повітря в рот і подмухай на нього. Вийшло? Молодець! Повітря і дмухання потрібно було хлопчику в одній розповіді. Ось послухай. Жив хлопчик Степанко, а на день народження йому подарували сопілочку. Вона була маленька і дуже гарна. Степан часто на ній грав, а люди переймалися радістю, почувши пісеньку сопілочки. У-у-у. Скажи, що подарували Степанку? А як співала сопілочка? Спробуємо разом вимовити У-у-у. Тепер голосно. У-у-у. А зараз тихенько. У-у-у. Добре виходить. Коли ми співаємо пісеньку сопілочки, наш ротик округляється. Її можна довго співати, тягнути. У-у-у. Запам'ятай, звуки можна тільки почути і вимовити. Звук У ми можемо почути, коли гуде кораблик. У, У, У. Коли виє вовк. У. Коли його вимовляє мавпа. У, У, У. А ми разом заспіваємо пісеньку сопілочки. У, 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 У. А тепер приготуй свої вушка. І як почуєш пісеньку У в слові, плескай в долоні. Кавун.
Лампа, курка, миша, сом, муха, рука. А ще ми сьогодні спробуємо дізнатися, де ховається звук У у словах. Цю смужку поділено на три частинки. Початок слова, середина і кінець. Узвар на початку, тому я зафарбую першу частинку смужки. Рука всередині, бо попереду звука У є звук і після нього. Кенгуру. А тут аж два звука У всередині і в кінці. Спробуй тепер сам. Дуб. Де почув У? Удав. Де заховався У тут? Чудово! І на завершення нашої зустрічі вимовимо чистомовку, щоб правильно і чисто говорити. У-у-у, я на вулицю піду. У-у-у, там листочок я знайду. У-у-у, у букет його візьму. У-у-у, і додому віднесу. Спробуємо ще раз разом. У-у-у, я на вулицю піду. У-у-у, там листочок я знайду. У-у-у, у букет його візьму. У-у-у, і додому віднесу. Дякую вам, малята, за нашу зустріч. До побачення!